Ще запитати вас хочемо, тому що про нас, в нас в коментарях багато про це пишуть. Ну, ми теж планували про це запитати. Якби, як, якби пропозицію таку отримали ви очолити Міністерство освіти і науки України, ви б погодились, але розуміємо всі нюанси, які з цим пов'язані, що справді посада якоюсь мірою все одно політична.
Я вже навіть здогадуюся, я вже навіть здогадуюся.
У нас просто в коментарях пишуть, що це має бути Ірина Фаріон. От багато хто написав міністр освіти Ірина Фаріон. Ви як до цього ставитесь?
Якби я був полтавським соцьким, знаєте, якби в роті виросли гриби. Цю пропозицію я колись отримувала. Отримувала її після Майдану, коли формувався уряд Яценюка.
Ага.
І тоді, прошу?
Чому не пішли? Чому не пішли? Можливо, все було б зовсім інакше?
А тому що це Яценюк і все те оточення, яке було навколо нього, це люди, ну, діаметрально протилежного світогляду до мого світогляду. Тобто я з ними жодною мірою не могла би знайти спільної мови. І це означає, що це був би щоденний конфлікт і все одно питання не було би розв'язане. Тобто, якщо ти йдеш працювати у владу, то ти йдеш працювати як командний гравець. Чи можу я «Слуг народу» трактувати як свою команду? Ні, це не є люди мого світогляду і моїх переконань. Я розумію, що Зеленський сьогодні на міжнародному рівні втримує країну. І найважливіше, що ми реально воюємо, тому що в часи Порошенка ми не воювали, ми вмирали, нас стріляли і перестань стріляти. Пам'ятаю цю його заяву чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. А тут реально вся країна мобілізована, і ми всі воїни, тільки кожен воїн на своєму фронті, на фронті ідеологічному, на фронті інформаційному і так далі. Але е, якщо ти йдеш працювати в уряд, то ти мусиш мати там однодумців. Даруйте, я не бачу серед партії «Слуг народу» однодумців, хоча б з огляду на те, за які закони вони голосують у Верховній Раді. Я думаю, що пан Лісовий складає собі звіт з того, куди він йде і в яке середовище. Я готова допомагати йому в інший спосіб, в, в, в контексті і укладання програм, експертних груп і так далі. І буду дуже вболівати за те, щоб він розвернув країну в освіті до національного принципу. А коли переможуть націоналісти численно в парламенті і вони сформують уряд, то тоді, власне, це буде те, що треба.
Дякую.
Апогей, апогей. Давайте ще подивимося. Нардеп Железняк опублікував в своєму телеграм-каналі заяву Шкарлета, яку він написав про відставку і в якій, написавши своє прізвище, зробив помилку. Принаймні так виглядає з того, що ми бачимо. В слові «шкарлет» вийшло чомусь «шарлет» або якесь «шарлете».
Шарлет.
Ну, я не знаю, може в нього такий почерк, це складно якось там <laughs> аналізувати. Ну, виглядає, що букву він одну пропустив. Ну, ось так, так закінчує <laughs> цей міністр.
Ну, Ну, а пригадуєте, як починала міністр перед Шкарлетом, здається, її прізвище було Новосад. Там було п'ятнадцять помилок в одному її дописі. Ну, от я, я тоді це, я тоді це аналізувала.
То ви тоді проаналізували це, так?
Ну, можливо, тут людина хвилювалася, коли це писала. Розумієте, це вже таке. Тут я би в того Залізняка чи Железняка, як його прізвище, багато чого іншого хотіла запитати.
Так.
Слава Богу, що не Сов-, не Совсун висунуто на посаду міністра освіти, бо якщо би це сталося, то я реально би вже казала, давайте, може, вже я краще, бо це, це просто катастрофа. Тому мені здається, що з паном Лісовим у, у нас є шанс, але не покладаймо якихось особливих на нього надій і зобов'язань, щоб потім не було дуже боляче приземлятися.
Так.